А ми з вами домовлялися, що ми будемо наші креслення якось оформлювати у вигляді pdf файлу. Да? Тому в автокаді, от, що у нас існує. А те, що ви зараз перед собою бачите, це називається простір, простір моделі. І якщо чесно, то ми з вами креслимо не в міліметрах оці розміри, що ви тут бачите, які AutoCAD розставляє автоматично. А це ж не міліметри насправді, це так звані одиниці автокаду. А, але ж буває, ну, і якщо ми спробуємо роздрукувати так званий взяти масштаб один до одного, то це буде, як сказати, той масштаб можна? Можна сказати, що одна одиниця автокаду відповідає одному міліметру. А, але це не обов'язково. Можна робити і іншим чином, і обирати інші масштаби, масштаб збільшення, масштаб зменшення. А, тому дивіться, коли ви малюєте, ну, щось велике, це стосується, коли ви малюєте теоретичне креслення, тобто корпус судна, то ви можете взагалі малювати не в міліметрах, вимірювати все своє, а в метрах вимірювати. Тобто, коли ви задаєте розміри, от як ми з вами тільки обговорювали на початку пари, то ви ці розміри можете задавати не, ну от якщо ви хочете малювати судно, у якого довжина сто метрів, то не дуже прикольно писати йому проведи відрізок довжиною сто тисяч міліметрів. Правда? То можна йому казати, малюй так сто, а вгору висоту борту там малюй дванадцять. І воно буде у вас все намальовано в метрах, а потім ви будете вже роздруковувати, оздоблювати свій аркуш в певному масштабі. Так, це зрозуміло, те, що я сказала про одиниці автокада? Можна увімкнути мікрофон і сказати. Ну ладно, як, як хочете. А, дивіться, це простір моделі. А от тепер дивіться, це аркуш. А, напевно, ви звернули увагу, що я на цьому просторі а, моделі, на цьому просторі моделі я вимкнула відразу сітку. Тому що коли я піду на аркуш, ця сітка мені буде захаращувати. І навіть якщо я потім здогадаю, що ой-ой, в мене ж сітка, я вже на тому аркуші її прибрати не зможу. То зараз заздалегідь вимкнула сітку, а потім оздоблюємо аркуш. Тепер дивіться, я прийшла на аркуш.
Тепер я хочу це все, я хочу, по-перше, обрати якийсь, ну, аркуш, саме формат. Ви казали А три або А чотири, а що я хочу. А, ну, я давайте пошукаю. От бачите, Page Setup Manager. А, у кого російськомовний AutoCAD, це буде диспетчер параметрів листов, щось на кшталт такого. А, Modify, ну, редагувати, щось подібне. Тепер дивіться далі. Обираємо принтер. D W G to P D F, він десь там нижче. D W G to P D F. Тепер обираємо а, аркуш. Бачите, двісті десять на двісті дев'яносто сім. А, і, тобто, спочатку горизонтальний розмір воно пише, а потім вертикальний. А, зверніть, будь ласка, увагу, воно відразу вам показує поля. Тобто отут нічого надруковано не буде. Достатньо великий шматок назовні у вас буде порожнім. Якщо ваші рамки сюди потраплять, то їх не буде видно. Тому, якщо вам це треба, ви обираєте I S O, але ж можна Expand, тобто розширений, але краще обрати зовсім без полів. От бачиш, я обираю I S O Full Bleed А три чотириста двадцять на двісті дев'яносто сім. Бачиш, вже поля зникли, все гаразд, нормально. Тобто в мене буде надруковано все, що в мене присутнє на цьому листі, ніби миша переключилась. Так, далі. Plot Style, дивіться, монохром. Нащо я беру цей монохром? Для того, щоб мої всі кольори ці друкувалися чорним. Щоб мої кольори друкувалися чорним. Далі перевіряємо. Ну, по-перше, тут, ну, де, де у вас знаходиться початок координат, але це таке. А, і отут, дивіться, щоб у вас один міліметр відповідав одній одиниці автокаду, те, що був мій попередній монолог. Ну і далі, як ви ліст, аркуш то зорієнтуєте горизонтально чи вертикально, ну і якість там, ну не знаю, ну нормал, як і є нормал, там хочете грайте всі. Максимум. Грайте.
Окей. Close. Бачите, воно змінило мені лист. Да? Воно мені змінило лист. Що тепер я хочу зробити? Я хочу тепер зробити так званий видовий екран. Бачите, куди я пішла? Я пішла вкладка «Вид». У Альонки так, Лени так само, як в мене View. View. А, ну, тут ви ще побачили ці команди наші вже знайомі. Да? А, значить, що стосується видових екранів, а це як зрозуміти, зрозуміти, що таке видовий екран? Це як вікно, яке з аркуша відкривається в простір моделі. Тобто ви можете зробити декілька видових екранів, по-перше, на вашому аркуші. Якщо вам треба роздрукувати різні там шматки зображення, які ви там малювали в просторі моделі, то ви можете зробити декілька видових екранів і розташувати їх в певному порядку, або один ліворуч, інший праворуч, або один вище, інший нижче, або ви можете, от бачите, він може бути якоїсь довільної форми, або, але ну, і не іменовані, тобто там їх скільки то буде. Але ну, нехай я зроблю просто сингл, от єдиний новий видовий екран. Ну, бачите, я йому кажу новий, а він мені каже, хочу єдиний, або ту, там те, що я вам тільки що розповідала, навіть чотири відразу. Мені не потрібно чотири, я зроблю один видовий екран. І я його, а, дивіться, а, я його зараз розташую. А, причому, дивіться, ви, ми з вами казали рамку, рамку будемо малювати. Я не знаю, чому ви не намалювали цю рамку. До цієї пари я би починала вчитися з рамки і зробити той записи, всі ці слова, поки б робили, то навчилися б ви автокадом користуватися. Ну, як зробили, так зробили. А, так ось, буває ситуація, коли у вас рамка в одному масштабі, а зображення в іншому, то ви тоді будете робити один великий видовий екран, отакий, на, на весь аркуш, і в ньому відкривати саме рамку, а потім вже всередині робити інший видовий екран і в ньому вже показувати вашу деталь і може в іншому форматі. Але давайте я трохи покажу інше. От я роблю видовий екран єдиний. Да?
І тепер я роблю тут, будьте уважненько, бо тут починаються, ну, що, щоб не губитися. А я хочу ту мою зображення, там те, що я колись вам малювала три види. Роблю подвійний клік. Зараз я знаходжуся в просторі видового екрану. І зараз я тут так от роз, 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 розкриваю і розкрила до того, щоб побачити те, що я приблизно хочу побачити. Я роблю подвійний клік на сірому, на, отут назовні. Я вийшла з видового екрану. А тепер далі, що я роблю? Я обрала цей видовий екран, бачите, я його виділила, і з'явилися от, от його властивості, ви бачите. А, що ми, це колір by layer. А, layer. А от layer, тобто шар, а, defpoints, або нульовий, або defpoints, нащо? Він не друкується. Тобто, якщо ви не хочете, щоб у вас з'явилися якісь зайві неохайні рамки, то defpoints. І тоді оця рамка, що обмежує видовий екран, не буде друкуватися. Ну, далі все бла-бла-бла. А далі вас цікавить Custom Scale. Ну, от бачите, як кажуть, майстерність не проп'єш, бачите, я майже вгадала. Тобто один з чимось. Тобто я зроблю точний один. Тепер в мене моя, мій, моє це зображення, коли воно буде роздруковано, якщо ви там в центрі друку мені нічого не збрешуть, можна буде взяти лінійку, поміряти, і вийде, що оці мої двадцять міліметрів, на які на кресленнику, вони дорівнюють двадцяти міліметрам на лінійці на звичайній. А якщо, дивіться, якщо мені не подобається, як воно а, розташовано. А, ну ще що можна? Отут можна, дивіться, посунути. Тобто я посунула саме центр видового екрану. А можна змінювати розміри, бачите, видового екрану. От, наприклад, я а, зроблю його ширину не сто вісімдесят, розширився. А, ну, от вам можна ще робити які опції. А тепер далі, якщо мені щось не подобається, що моє зображення там не десь роз-, не так розташоване, що я роблю?
Подвійний клік. І тепер я натискаю колесо миші і рухаю. Але я жодним чином не, не змінюю масштаб, тобто я просто притиснутим колесом порухала і потім подвійний клік назовні. Бо якщо я буду колесо крутити, я отой custom scale, що я вам отут показувала, я його зіпсую і треба буде наново його обирати. А тепер давайте ще розглянемо продовження. Я хочу те ж саме зображення побачити, але в два рази більше. Я роблю новий видовий екран. Подвійний клік. Клікнула назовні, обрала, обрала Layer Viewpoints і масштаб от той в два рази. Тобто масштаб збільшення в мене буде. Отак посунула. Таким чином, щоб я бачила те, що я там хочу бачити, трохи в мене не виходить, або розмір не буде видно, або буде видно фрагмент. Ну, це а, навчальне, тут не, не важливо. А, ну, і вийшло. Тобто, от вам оздоблення видових а, екранів. А по цій частині, може, і виникло якісь питання, Тарас, Лена? Ну, то, а, кажи.
Поки що не знаю. Поки що не знаю, потім
Потім буде видно, да? А, по, хорошо. А, ну, взагалі тут можна, е, якщо вам щось там приспічило, вже на листі можна щось е, домалювати, якщо там сильно кортить. Тобто, бачите, воно малює. Але краще б вам малювати просто стелі, ну, бо нащо малювати тут, якщо можна намалювати так. Ну, в мене за всі ці роки не виникало бажань щось домальовувати саме вже на аркуші поверх видових екранів. Ну, але якщо там сильно треба, то взагалі така опція існує. А, так, тепер далі ми хочемо це надрукувати. Що ми робимо? Йдемо на лист правою кнопкою Plot. От бачиш, друкувати plot.
Page Setup, D W G to P D F. Тут перевірив, все гаразд. Е, Scale, там, м, м, ну, вроді нічого такого. А, окей, кажу. Ну, мені каже, а де ти хочеш це зберегти? Ну, давай я на робочий сто- стіл, щоб, е, щоб е, швидше шукати. Кажу save. Мені здається, бачу, воно яке ще розумне, воно ще і этот. А воно ще і відкрило, і тут, бачите, воно ще і шари показує мені в P D F. Ще, ще яка паскуда, вона вміє ховати саме в P D F окремі шари, до чого техніка дійшла. А, і зверніть увагу, тут я малювала зеленим, воно вже монохром для цього не спрацював, воно намалювало його тонким, тобто світлим, да, воно хотіло зеленим. Але тут і всі жовті, такі, сякі, будь-які, воно намалювало нормально чорним, як йому замовляли. Так, добре, з цим розібралися. Тепер будемо дивитися ще деякий тонкий такий собі момент. Такий тонкий собі момент. А ми вже підходимо до такого моменту, що скоро ми будемо з вами малювати теоретичне креслення. І як ми з вами казали, що на теоретичному кресленні у нас вже буде судно, об'єкт видовженої форми, який буде мати довжину значно більшу, ніж ширину, значно більшу, ніж висоту борта. Тобто у нас може бути отак сто п'ятдесят, а отак, відповідно, там дванадцять, да? Тобто щось на кшталт такого. І далі у нас нижче буде розташована а, так звана півширота, тобто половина судна, як ми його бачимо зверху. Ну, тут я умовно, я не зберігаю жодних проекційних зв'язків, це я просто вам показую там, що може. І те, те, ще тут о, збоку буде проекція корпусу, там, яка має там розміри, наприклад, дванадцять на Тобто, бачите, у нас, е, якщо ми це захочемо розташувати на стандартному аркуші, то нічого у нас е, гарного не буде. Ну, от навіть я візьму, не знаю, що, мені, що воно мені обрало, там якийсь, ну, може, я чотири. Бачите, якщо я не зайшла в простір, то воно мені весь аркуш гортає. А от зайшла в, в видовий екран, то от бачите, ну, не краси, не красиво. Не красиво, бо у вас забагато вільного місця виходить. А то тоді що я можу зробити? Як я вам обіцяла, використовувати спеціальні масштаби. Тобто масштаб, не масштаби, формати, тобто брати листи згідно ГОСТу, ставити їх один до одного довгою стороною, і, відповідно, в мене буде така довга стрічка. А, ну, від, відповідно, коли ми з вами будемо робити а, теоретичні креслення, я з вами ці формати якось кожним із вас підберу разом, щоб ви не дуже там это, впадали у відчай. Але зараз я вам покажу, як скласти отак стрічку з листів А чотири з п'яти тих аркушів. Тобто, що у нас буде? По вертикалі буде розмір двісті дев'яносто сім, а по горизонталі буде двісті десять помножити на п'ять, тобто тисяча п'ятдесят. Ну, давайте спробуємо. Задачу я сформулювала, то я роблю, кажу сюди Page Setup Manager. Layout два. Ну, не, не, не почніть редагувати той інший лист. А, ну і ще можна это, робити, ну, давай покажу. New, да? Ну, давай, давай, зараз воно повисне буде. Ні, це було не, не, не воно, це я трохи погарячкувала, потім покажу. Тут якраз Modify, нехай буде. Це воно стиль. Я хотіла показати аркуш новий, але не там полізло. Так само обираємо D W G to P D F. Так само обираємо монохром.
Зверніть увагу, бачите, воно як показує. Ой, воно поклало лист. Бачите, як воно поклало лист? І прикольно, тут у нас той, той самий лист двісті на десять на двісті дев'яносто сім, але воно його е, переклало таким незнайомим чином. Ці одинички, все гаразд. Тепер дивіться, що я роблю. Properties. І тут я обираю Custom Properties. М. Зараз. No. От. От, Custom Properties Size, е, Custom Paper Size. Тобто розмір паперу этого, користувача. І тепер я пишу, от бачите, <laughs> студенти минулих років за ім'ям, за іменами. Add. Uh, start. Ага. Далі. І тепер я йому ширину, я йому пишу тисяча п'ятдесят, то обіцяна, а висота двісті дев'яносто сім міліметрів, так як є міліметри. Тепер далі. І тепер я поля оці всі пишу нуль, нащо мені ці поля, ми вже це обговорювали. І тепер воно каже, назви, ну давай, давайте я там назву, що то буде лютого року. Готово. Окей. І от тепер, отут, я повинна обережненько пошукати. І от він є. От він є, лежить вже, готовий. Бачите, воно його автоматично переклало. Бачите, от пропорції вже от такий стрічка, як я обіцяла. О, ну і тепер видовий екран вам не обов'язково робити новий. Ви можете взяти той, що у вас вже є. От бачили, я взяла за куточок і натиснула пробіл, поставила його, пересунула на край і далі розтягнула. Ну, вже от ці defpoint я не буду вже робити. Я зайшла.
Трохи, бач, не влазить. Ну, тому що колесико, воно от працює трошки, ну, як такими уривочками, контрол один. І тепер е, я поставлю п'ять масштаб. No. А, ні, не так. Можна аркуш зменшити. О, влізла. Тепер подвійний клік. Трошки пересуну. Ну, не знаю, я зараз скажу, але, скоріш за все, ви це не зрозумієте. Дивіться, я малювала, що це були, я використовувала метри, правильно? Тобто оці в мене одиниці автокаду, то були метри. Тобто, якщо метри, то який то масштаб у мене виходить? А, але я коли обирала властивості листа, що ми казали, один юніт автокаду – це один міліметр. Тобто, якщо з цих розумінь виходить, що в мене, що масштаб один був би один, до, я малювала в масштабі один до тисячі. Тобто тисячі міліметрів зображувалося одним юнітом автокаду, так? А тут ви бачили, я користувацький той масштаб обрала п'ять. Тобто, що значить, що я збільшила в п'ять разів. Тобто масштаб в мене тут на цьому кресленні вже не один до тисячі, а один лише до двохсот. Тобто, отут в основному надпису, в такому випадку я повинна написати один до двохсот. А якби я обрала там масштаб не один, не п'ять, а чотири, то я би писала один до двохсот п'ятдесяти. А якби я обрала масштаб два, я би писала один до п'ятисот. Ну, ви потім ще це відео подивитесь, переслухайте, може зрозумієте, може ні, то тоді будемо разом обирати. Це досить складно. Ну і так само потім я сюди натискаю і роблю плот, те все, що я вам вже показувала, нема сенсу повторюватися. Ну і таких листів можна робити забагато, тобто можна, де у нас? От новий лист, бачите верхнє, New Layout. От воно додає листи, тобто нічого тут такого складного немає.